На, потримай, будь ласка. Потримай. І тепер йди на мертвяк.
Привіт, я Сергій з Лісотеху. Хочу на страйкбольну гру, яка відбудеться в неділю.
Всім привіт, вітаю вас на каналі. Сьогодні гра пройде на новому полігоні, який знаходиться біля міста Івано-Франкове. Це ліс з закинутими будинками, все як ми любимо. Організатор даної гри компанія StrikeShop. На грі був присутній магазин, польова кухня, а також і техніка. Що по самій грі зібралось близько 65 гравців, ділимося на дві рівноцінних команди. Одна команда мародери, друга військові. Завдання мародерів підривати будинки, а завдання військових якомога довше не дозволяти це робити мародерам. Граю я за снайпера, граю я за військових. Я затримуюсь на старті і буквально через 2 хвилини виходжу в поле, і мародери вже під'їхали на своїй броньованій машині і відправляють без жодного пострілу нас на мертвяк. Я забираю праву сторону карти, Євро з своїм другим номером забирає ліву сторону карти. Ми будемо пробувати відрізати підходи до першого нашого будинку, який знаходиться саме ближче до мертвяка противника. Зараз ми на озері бачимо двох рибаків, забираємо і будемо рухатись далі.
Як бачите, противник так дуже плотно штурмує наш перший будинок, підвозить на техніці гравців, які висаджуються і швидко пробують заходити в будинок, брати його штурмом, тому нам треба швиденько відрізати це все.
То євро ззаді! Забрав. Верх в нас! Євро верх!
Пацани з будинку кричать, що десь на горі знаходиться снайпер і пробує їх відстрілювати. Зараз попробуємо його знайти.
Снайпер мінус. Іди забирай верх.
Я забираю.
Добре. Дивися, на отому горбі є.
А що на тому горбі ти не сняв?
Ходи сюди, друже. Підійди сюди. Мертві говорять. Ти знаєш, з якої команди?
Ні, а де.
Ну то якого ти трендиш? А ти знаєш правила страйкболу?
А де? А де є обозначення?
Ти знаєш правила страйкболу?
Ну я його не бачу.
Де снайпер мутається? Де снайпер мутається? Якщо ти не знаєш, я тебе зараз виведу на бан.
Я його не бачу. Ну то виводь.
Хочеш?
Рухайся до озера, Євро.
Майже. Не.
Тік.
Так. А він пересів трохи. Він пересів.
Я бачу.
Давай до озера ближче, там можна.
Давай. Пробуй рухайся.
Давай. Так. Бля, перед ним пахне. Чуєш, діда, нахуй нам за озеро, а потім звертати направо, ми можемо вже піти наліво.
Нас буде видно.
А там за озером, думаєш, не буде?
Ні.
На куту будинку наші?
Де? Треба йде. Та.
Ми знову пішли по тій самій схемі біля озера, але вже двоє з євро. Будемо пробувати відсікати противника від першого будинку, не давати їм його заштурмувати. Але чути, що десь з мертвяка вже виїжджає машина, чути її гуркіт, тому, напевно, зараз десант приїде. Не з першого разу я помітив цього гравця. Камуфляж таки робить свою справу.
Євро синій мінус. Євро по ліву руку. Куди получив маску?
Давай пару раз. Дуже гарно було, дуже гарно. Блядь, я
Поки Євро відстрілює противника біля будинку, я вирішую обійти через гору, і мені потрапляється такий крупна здобич, снайпер противника. Забравши снайпера, я чув ще стрільбу на горі, тому я думаю, що там ще є хтось, другий номер снайпера, напевно, зараз будемо його шукати. Так, бачу, знайшов. Він сидить спиною до мене, дивиться на будинок, думає, що круг нього все свої. І якщо чесно, я навіть розгубився спочатку, що з ним робити.
На, потримай, будь ласка. Потримай. І тепер йди на мертвяк.
Противник таку непогано вибрав тактику. Вони на мертвяку одні стоять, чекають машину, другі грузяться, під'їжджають швидко під будинок, стараються заштурмувати, якщо не виходить, машина їде за новою партією, і такими хвилями вони атакують наші будинки. І це дає свій результат, вони забрали в нас аж два будинка.
Пацани, вас отут ще гравець.
Нам таки вдається забрати в мародерів назад наших два будинка. Всім дякую за перегляд, не забувайте підписуватись на канал, як завжди перемогла дружба, але я би цю перемогу таки віддав мародерам, так як ми були в обороні, а вони в штурмі, а штурмувати завжди тяжче. Ну і хочу подякувати всім гравцям за хороший бій, організаторам за класно організовану гру, за крутий полігон. Всім дякую, до нових зустрічей.